Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Хочу вам сьогодні запропонувати заняття з ліплення. А ліпити ми будемо ось таку іграшку брязкальце. Давайте її роздивимося. У брязкальця є ніжка і, власне, саме брязкальце. Для того, щоб зробити ніжку, ми можемо використати олівець, сірник без сіри і, наприклад, паличку для рахування. Спочатку дайте дитині шматок пластиліну, і хай вона повставляє в пластилін олівець, або паличку для рахування, або ж сірничок, або якусь іншу паличку, яка у вас є, від морозива тощо. Коли дитина вже буде це гарно робити, тоді приступаємо до роботи. Беремо шматок пластиліну, скочуємо в кульку круговими рухами. Ось така кулька вийшла в мене. А далі пропонуємо дитині зробити ручку нашої іграшки. Беремо, якщо у вас олівець, вставляємо олівець. Якщо у вас сірник, то вставляємо сірничок. Якщо у вас паличка для рахування, то паличку для рахування. Ось таке брязкальце вийшло в мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!